Усім привіт, друзі! Ви на каналі MAVISTA Study і сьогодні коротко розповімо, що ж таке лотерея Green Card і що робити в разі її виграшу. Грін-карта. Впевнена, що ви чули про цю лотерею. Вона проводиться кожного року урядом штатів для людей, які мріють жити в США або в подальшому стати його громадянином. З 4 жовтня по 7 листопада триватиме реєстрація заявок. Щороку в лотереї бере участь приблизно 23 мільйони людей з усього світу і виграють приблизно 55 тисяч. В Україну відведено найбільшу квоту виграшів, а саме 5 тисяч. Тобто шанси є, якщо їх випробувати. Якщо тобі справді важливий твій виграш, дуже рекомендуємо уважно заповнювати анкету, тому що лише одна помилка, вона призводить до дискваліфікації. Тому ми радимо від себе наймати спеціаліста, який вам у цьому допоможе. Також варто зазначити, що є певні вимоги до заявника, а саме вік від 18 років, відсутність судимості і наявність повної середньої освіти. Лотерея дає багато можливостей. Наприклад, ви зможете отримати вільний в'їзд до Америки, а також безвізові для США країни. Ви зможете легально працювати на будь-якій роботі, або якщо в майбутньому захочете відкрити свій власний бізнес, це цілком реально. Ви зможете також володіти майном на рівні з громадянинами, а згодом взагалі отримати громадянство. Ще один цікавий факт. Якщо ви виграли в лотерею Green Card і у вас є жінка, а можливо й діти, ви зможете виїхати в США разом з ними на постійне місце проживання. Окей, ви виграли грін-карту. Що робити далі? Як виглядає ця виграшна анкета? Якщо вам прийшов ось такий лист, це означає, що вас відібрали і вам дуже пощастило. Після виграшу ви заповнюєте імміграційну візову анкету, а саме DS-260. У ній ви вказуєте, можливо, будь-які зміни в сім'ї, сімейного стану, що відбулися після реєстрації в лотереї, щоб уникнути дискваліфікації. І важливо, якщо ви хочете брати когось зі своєї сім'ї, для кожного члена сім'ї потрібна своя анкета. Після заповнення ви отримуєте підтвердження і рекомендуємо зберегти його в електронних документах. Він вам пригодиться на інтерв'ю. Приблизно через тиждень ви отримаєте ще один лист, який повідомляє про ваші анкети, які отримані. Отриманий текст може змінюватися, вам можуть написати про те, що анкети не отримані і їх ще очікують, або про неточності в анкетах. Наступний крок – збираємо документи. Потрібні будуть оригінали і Прикладені копії наступних документів: паспорти, свідоцтво про народження, диплом, трудова книжка,
Свідоцтво про шлюб або розлучення, військовий квиток для військовозобов'язаних, виписки з банківського рахунку, довідки з роботи, що підтверджує вашу посаду, документи, що оцінюють нерухомість.
довідки про відсутність чи наявність судимості з кожної країни вашого проживання. Зберігай цей перелік документів, щоб потім не шукати. Залишилося зовсім трошки, а саме пройти медкомісію для кожного члена сім'ї. До списку захворювань, що обмежують в'їзд до США, є відкрита форма туберкульозу, психічні захворювання та інші. Після проходження медичного обстеження вам видадуть конверт. Роздруковувати його не потрібно, це зробить консул під час інтерв'ю. І останній крок – це інтерв'ю. Зняття відбитків пальців, розгляд результатів медкомісії, перевірка правильності оформлення необхідних документів. Усі ці перевірки відбуваються у посольстві. Під час інтерв'ю не потрібно говорити, що за вас хтось заповнював анкету, тому що отримаєте відмову. Вони запитують про те, чи справді ви хочете стати громадянином Америки, чому саме. Вони будуть питати про вашу сім'ю, щоб знати, чи цей шлюб раптом не фіктивний. Якщо ви успішно пройшли інтерв'ю, вам дадуть конверт, який призначений для митного офіцера в аеропорту, і візу терміном на 6 місяців. Якщо хтось з членів родини ще поки не може виїхати в Америку, той, хто виграв лотерею, до півроку має час заїхати в Америку. Ось і все.
My God!
Пишіть в коментарях, який у вас був досвід з грін-картою, чи подавалися і чи плануєте подаватися у 2023 році. Всім па-па!